Бердичів – місто, в якому шанують пам'ять героїв Великої Вітчизняної війни. Напередодні травневих свят бере старт ціла серія заходів, присвячена подіям тисяча дев'ятсот сорок першого — сорок п'ятого років. Тих, хто мужньо боровся з фашизмом, згадують не лише на літературно-музичних композиціях, годинах пам'яті та тематичних вечорах. Вже традиційним у Бердичеві став Кубок міста з міні-футболу серед аматорських команд, що розпочинається у середині квітня. Кілька років тому організатор кубку, міський центр «Спорт для всіх», вирішив надати йому ім'я героїв часів Великої Вітчизняної, членів легендарної династії Міхеєвих. Дев'ять відважних братів-танкістів протягом війни знешкодили двісті ворожих танків і різної техніки, за що були нагороджені сорока п'ятьма орденами і медалями. Із таким самим завзяттям, з яким колись брати Міхеєви рвалися у бій, шістдесят із лишнім років по тому їхні нащадки йшли в атаку на ворота суперника. Вісім команд цьогоріч виборюють звання володарів перехідного кубку. Усі вони за традицією представляють різні мікрорайони міста. Район «Дитячий світ» вступає у двобій з суперником з Богдана Хмельницького. Гришківці змагаються з Червоною горою і так далі. Зустрічі на майданчику, що на Червоній горі, проходять щосуботи і щонеділі. Кубок триватиме до початку травня. Його учасники намагатимуться відібрати головний приз у минулорічного переможця – команди «Зірка».